Цієї ночі окупанти з артилерії атакували Дніпропетровську область, попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби обстрілювали Харківську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська вийшли з Авдіївки, їх переведуть на більш вигідні рубежі. Про це повідомляє головнокомандувач Зе Ес У Сирський. Він зазначив, що наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. За даними командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського, командування вживає заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Військовий зазначив, що оточення не допущено, особовий склад виведено, наші воїни зайняли оборону на визначених рубежах. Зеленський та Макрон підписали угоду про гарантії безпеки. Згідно домовленостей, в рамках угоди Париж оголошує про три мільярди євро на військові потреби України у дві тисячі двадцять четвертому році. Окрема угода передбачає напрямки військового та безпекового співробітництва Києва і Парижа, включно зі спільним виробництвом зброї, наданням далекобійної зброї та бойової авіації, співпрацю в кіберпросторі. Також Україна і Франція, згідно з угодою, співпрацюватимуть у питанні використання заморожених російських активів, санкцій проти держав-агресорів та притягнення їх до відповідальності. Про це на конференції заявив президент Франції Еммануель Макрон. Палата представників США, ймовірно, не зможе проголосувати за пакет допомоги Україні раніше за середину березня. Про це заявив голова Комітету закордонних справ Палати представників США. Він також підкреслив, що законопроект про виділення допомоги Україні буде ухвалено Палатою представників, якщо спікер палати Майк Джонсон допустить голосування. На кордоні з Польщею у чергах стоять понад три тисячі вантажівок. Про це повідомляє речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Так, фермери у Польщі продовжують блокувати рух на шести напрямках. За даними Державної прикордонної служби України, найбільша черга на пропускному пункті Краківець. Там стоять тисячу шістсот вантажівок, а також Ягодин – понад півтисячі.